Місце, яке могло бути в переліку семи природних чудес України, але перетворилося на суцільне згарище. Йдеться про національний парк «Святі Гори» на Донеччині. Він був поруйнований внаслідок російського вторгнення. І навіть у лісі, що лишився неушкодженим, на місцевих чатує смертельна небезпека. Більше про це в нашому наступному матеріалі.
Апокаліптичні пейзажі Національного природного парку «Святі Гори», що на Донеччині. Така страшна картина вже стала звичною, каже директор.
Тут ліси і соснові, і листвяні, і дубові насадження. Ну, це була, називалась Донецька Швейцарія. Цього зараз практично немає. Да, навіть мешканці, які повернулися жити, в ліс не можуть вийти, не зібрати ні гриби, ні якісь трави, якісь ягоди. Втратили дуже багато.
Після повномасштабного вторгнення Росії 4/5 із 40 тисяч гектарів парку пошкоджені, знищені або забруднені мінами та боєприпасами. Тепер лісівники часто ризикують своїм життям, коли намагаються зберегти бодай якусь частину насаджень. Олександр торік постраждав під час роботи, наступивши на міну. Потому відновлювався півроку.
Подивився, нога на місці, зняв ботинок, подивився, що крові нема, не розірвана, і тоді доповз до машини і одною ногою їхав.
Постійні відвідувачі природного парку нині, окрім лісівників, хіба лише надзвичайники.
Цей ліс вже не відновиться. Підстилка дуже товста, горіла сильно, так що і ще воно тлітиме тут не одні сутки.
Коли не потрібно гасити пожежі, у рятувальників є інша робота – розмінування території.
Таке, що понад 50 одиниць ми знешкоджували за один день.
Це в інших лісових ділянках?
Так, ні, от в Святих Горах.
Парк «Святі Гори» 2008-го увійшов до 100 найкращих всеукраїнського конкурсу «Сім природних чудес України». Колишня гордість лісівників тепер викликає у них тільки сум.
Їдеш, краще дивитися чисто на дорогу, тому що, дивлячись в один бік чи в інший, бачиш те, що тобі дуже-дуже рве, як би сказати, душу. Раніше їхав з дому на роботу, я їхав і насолоджувався цим. Я, по-перше, бачив ліс, який просто ріс Робив нам кисень і радував дуже багато очей наших жителів.
Національний парк «Святі Гори» став черговим прикладом хижацького ставлення ворога до всього українського, наголошують екологи. У лютому цьогоріч Світовий банк оцінив збитки, завдані війною українським лісам та іншим природоохоронним територіям у понад 30 мільярдів доларів США. До цієї суми увійшли економічні та екологічні негативні наслідки, заподіяні російською агресією, а також витрати на відновлення зелених легень нашої держави. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.